Дуже серйозний і весь час про щось думає. Олександр Гаєвський приїхав у Луцьк із Коростеня. Там проживав у місцевому будинку престарілих. Коли росіяни почали гатити по Житомирщині,
Бомбили Коростень, приватні будинки і адміністративні будинки бомбили, там залізничний вузол великий у Коростені.
тоді пенсіонерів з тамтешнього геріатричного пансіонату евакуювали у Луцький.
двадцять восьмого березня нас приїхало сорок сім чоловік, п'ять тут залишилося, двоє померло, на жаль, тут уже, ну, за віком маю на увазі. А сорок поїхало назад. Я тут залишився, тому що умови, умови утримання тут чудові, краще, ніж там.
У геріатричний пансіонат чоловік потрапив, як тільки досяг пенсійного віку. На запитання, чому і як доля відвела в будинок престарілих, каже, так склалося життя.
Залишився сам. Син мій в Росії, на жаль. От, дружина померла у дві тисячі сьомому році, в Росії син поїхав ще до війни, от там залишився. Я з ним не спілкуюся. Ну, а сам я залишився без, без дому, без, без, скажімо, без, без криші над головою. І мусив переїхати, піти у геріатричний пансіонат.
Про сина пенсіонер говорить неохоче.
Він мені не телефонує, я йому не телефоную, так що ми один одного вже і забули, можна сказати.
Про те, що рідний син зовсім забув про нього, каже далі чоловік, надто вже стало зрозуміло з початком повномасштабної війни. Мовляв, дитина ні разу не поцікавилася, чи не вбила часом котрась із ракет рідного батька.
А внуки у вас є, чи ви теж не знаєте?
Не знаю. Він, мабуть, ще не женатий. А може, женатий, вже женився, оженився, мабуть, що ні.
Відверто, колись хотілося дізнатися щось?
Якось він мені байдуже, він мені не, не, не дзвонить, не телефонує, я йому не телефоную, мені байдуже якось, що з ним.
Угу.
Ми вже як чужі люди.
І можна було б повірити, що чоловікові зовсім байдуже, якби його переживання не видавали очі. Кидаючи холодні фрази про сина, вони ледь, але помітно наливалися слізьми. Повертатися додому в будинок престарілих у Коростені, каже директорка Луцького геріатричного пансіонату Алла Гнатюк, Олександр Гаєвський відмовився. Захотів лишитися у Луцьку. Звідти з Житомирщини таких самотніх у Луцьку лишилося шість людей.
Просять не залишати їх, не гонити і просять надалі залишитися і жити своє життя тут з нами в пансіонаті.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.